Флоридська зустріч Трампа та Зеленського запустила відлік подій. Попереду численні зустрічі, але західні аналітики все частіше говорять про один фактор, який може зруйнувати мирний процес ще до того, як той насправді почнеться. Російський фактор. Чому Кремлю вигідно зірвати ці перемовини і що він для цього може зробити? В цьому розбирався наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко.
Ми ближче до миру, ніж будь-коли, кажуть західні експерти, і водночас попереджають, так і досі є цей російський фактор, бо Путін не хоче цього миру і розглядає переговори не як шлях до завершення війни, а як інструмент тиску. Прикладів багато. От експерти аналітичного центру Atlantic Council пишуть прямим текстом. Трамп пропонує Путіну перемогу, але той може й відмовитися. Запитаєте, чому?
War meeting was excellent.
Бо кінцева мета Кремля і досі не перемир'я, не закінчення бойових дій.
We covered, somebody would say ninety-five percent.
Там мріють про капітуляцію України, і саме тому у Росії виникатиме це бажання затягувати, не погоджуватися.
We uh, have made a lot of progress on ending that war, which is really the certainly the most deadly war since World War Two.
По суті, навіть зараз, коли, здається, до фіналу так близько, якимось чином зривати угоду.
I, I really believe we're probably, Mister President, closer than, by far closer than ever before.
І цю небезпеку варто розуміти. Тому треба розібратися, що ж не так, в чому вразливості, які має цей план, яким Москва може скористатися. Дослідники Гарвардського центру Белфера називають це структурними дірками. І перша – стурбованість, що гарантії безпеки для України поки прописані розмито. А детально описано, коли Київ ці гарантії втрачає. Мається на увазі ситуація, якщо Україна завдасть неспровокованого удару по Росії. Тобто Кремль отримує простір для маніпуляцій, будь-яку ескалацію можна використати, щоб звинуватити Україну в зриві угод. Друга дірка – досягнення миру пов'язують із надто широким колом питань: послаблення санкцій, економічне співробітництво США та Росії, реінтеграція Москви у світову економіку. Ну, здається, це стимули для Путіна. Але експерти попереджають, це певною мірою робить мир в Україні заручником довгострокових геополітичних угод і дає Кремлю можливість безкінечно шантажувати зривом домовленостей. І якщо вразливості очевидні, а як саме Росія може їх використати? Експерти бачать кілька інструментів, і перший – це інформаційні провокації. Ну от просто зараз, коли Москва заявляє про нібито атаку українських дронів на резиденцію Путіна і слідом погроза переглянути позицію на переговорах, і от західні аналітики кажуть прямо, очікуйте повторення цього шаблону. Створити інцидент, звинуватити Україну, отримати привід пригальмувати процес або взагалі вийти з переговорів, або от юридичні лазівки. Вашингтонські експерти кажуть, в тому варіанті плану, що є на сьогодні, поки немає чітко прописаних механізмів контролю. Ну що буде, якщо Росія порушить домовленості? Які санкції, хто саме їх застосує? І конкретика потрібна, бо її відсутність гратиме на руку Москві. Або от аналітики центру Карнегі пишуть: Росія використовує переговори з Вашингтоном для легітимізації своїх завоювань і послаблення санкцій, але не відмовляється від довгострокової мети підкорення України. Власне, це те, про що ми з вами зараз говоримо. І головне питання навколо будь-якого майбутнього плану.
Коли двадцять пунктів на столі, це ще не гарантія миру, це лише початок процесу, в якому російський фактор може багато що ускладнити, коли питання навіть не в тому, чи спробує Москва зірвати угоду, а в тому, чи зможе Захід це попередити. Ну і думки і попередження іменитих західних експертів щодо цього. А у нас будуть, зокрема, і дуже авторитетні, і відставні топ-політики. Просто зараз в моєму матеріалі. В момент, коли після зустрічі у Мар-а-Лаго переговори, здавалося б, таки зрушили з мертвої точки, звинувачення Росії, нібито путінська резиденція зазнала атаки, чітко продемонстрували дві тенденції. Як далі поводитиметься Кремль, а там вже зараз бачимо, шукатимуть будь-які приводи загальмувати процес, і як у ситуаціях, коли він, по суті, між двох вогнів, є посередником між Україною і Росією і має когось підтримати чи щонайменше хоча б розібратися, реагуватиме Дональд Трамп.
There's no evidence. And, you know, I don't think, I would hope that Trump consulted the Pentagon to find out if there was evidence of such an attack before he expressed his sympathy and then used the, the, the non-evidentiary claim, the fabrication, if you please, to attack Zelensky for not negotiating in faith.
Немає жодних доказів. Сподіваюся, Трамп хоча б проконсультувався з Пентагоном, щоб з'ясувати, чи були взагалі підтвердження, перш ніж висловити обурення, та ще й використати це безпідставне звинувачення, цю брехню, щоб атакувати українців, які нібито не ведуть переговори добросовісно. Це ж гра, яку знову веде Путін, і поки що він обводить Трампа навколо пальця.
I mean, these are games. Uh, this is the game that, that Putin plays.
Але американських військових зараз турбує інше питання: а навіщо взагалі Москва пішла на цей крок? І тут не все так просто, як здається.
Why did he feel he even needed a false flag?
Навіщо йому взагалі знадобився цей фейк?
Um, he's very good at saying, sorry, but I can't live with this draft.
Він же завжди міг просто сказати: "Вибачте, але я не можу погодитися з цим планом, не можу прийняти такі-то і такі-то пункти".
I can't live with these points. Why does he feel he needs to an excuse? Why does he feel he needs to explain why by creating a false flag and say, well, based on what's happened, I can't agree to this?
Навіщо створювати провокацію і казати: "Виходячи з того, що сталося, я тепер не можу на це погодитися"? Неймовірно цікаво, чому Путін змінив тактику.
So it is interesting why he changed his tactic.
Щось же змусило його до цього.
Something made him feel pressured to do that. And Fabrice kind of got into this a little bit.
Певний тиск, можливо.
Наші топ-експерти припускають, що саме прорив у переговорах, коли діалог прискорився настільки, що настав час визначатися у найпринциповіших питаннях, зокрема і щодо формули для Донбасу, міг змусити Москву вдатися до різких рухів, вхопитися за першоліпшу можливість накрутити Трампа і знову знайти причини зволікати.
And remember, these are negotiations between Ukraine and the U S, with the U S carrying the water for the Russians, uh, and trying to get uh, uh, Zelensky to move closer to something that the Russians find acceptable.
Під час цих переговорів між Україною та США Сполучені Штати фактично виконують роботу за росіян, намагаючись підштовхнути до рішень, які будуть прийнятними для Москви. Тому впевнений, що разу виникатиме питання Донбасу.
So um, I'm sure there's there's work to do on, on something creative in terms of the Donbas uh, territory.
Зеленський не готовий віддати території, схвалить максимум якусь економічну зону, але навряд чи Путін на це погодиться.
Uh, you know, there's no willingness uh, on Zelensky's side to give it up.
І триватиме ситуація, коли м'яч перекидають то на один, то на другий бік сітки. І ми занадто довго вже цей політичний пінг-понг спостерігаємо.
He'll go as far as an economics, an economic, uh, you know, area.
Тепер вже відставний глава Пентагону Леон Панетта висловлюється ще більш відверто. Вважає, що загравати з Путіним, вірити у щирість його намірів покінчити з війною – найбільша помилка нинішньої адміністрації.
Putin.
Я знаю Путіна, я працював із розвідданими, які його стосуються, і переконаний, Путіну не можна довіряти.
Uh, I've worked with intelligence on Putin. Putin is not to be trusted.
Я абсолютно впевнений, якщо і мати справи з ним, то лише з позиції сили, тобто чітко дати зрозуміти, не буде винагороди за вторгнення і спробу знищити демократичну країну.
Putin is a tyrant. Uh, Putin's goal, frankly, is to undermine the United States of America and democracies like the United States. Uh, and there's no question in my mind,
І тому, переконує екс-міністр, перемовини не мають стати приводом пригальмувати із обмеженнями і санкціями проти Москви. Навпаки.
which means we have, you know, we, we have to provide the weapon systems that Ukraine needs, and we have to
Це означає, ми маємо надати Україні потрібні їй системи озброєння, і ми маємо просто зараз застосувати економічні санкції проти Росії, які дадуть Москві чіткий сигнал.
implement the sanctions and the economic sanctions uh, that will send Russia a signal that the United States is going to stand strong against Russia and prevent Putin.
Штати не дозволять Путіну досягти успіху в Україні. Це той меседж, який має прозвучати вже сьогодні. І добре, що європейці в цьому теж одностайні.
Отже, аналізуючи ризики і можливі підводні камені переговорів, західні експерти і радять так продовжувати діалог, виходити на пряму розмову з Москвою в рамках робочих груп, але водночас не бути в ілюзіях, що дорога до миру проста і швидка, а ще не можна зменшувати тиск ані політичний, ані економічний та санкційний. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».